Слава Ісусу Христу! Сьогодні, перед святом Преображення Господнього, розважмо про Преображення Господнє. Завтра на Божественній літургії священик буде читати Євангеліє від Матея. По шістьох днях взяв Ісус Петра, Якова та Іоанна, його брата, повів їх на окрему високу гору і преобразився перед ними. Обличчя його засяяло, наче сонце, а одежа побеліла, наче світло. І ось з'явився їм Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: Господи, добре нам то бути. Якщо хочеш, розташую тут три намети, один для тебе, один для Мойсея і один для Іллі. Він говорив іще, аж ось яскрава хмара огорнула їх, і хмари стало чути голос. Це син мій улюблений, що я його вподобав, його слухайте. Почувши це, учні впали обличчям до землі і злякалися вельми. Ісус же підійшов, торкнувся до них і каже: Встаньте, не страхайтеся. Підвівши очі свої, вони не побачили нікого, крім самого Ісуса. Так розповідає Святий Дух через Святе Письмо про цю велику подію. Христос преобразився в присутності трьох своїх учнів. Спаситель взяв з собою Петра, бо віра його була глибока, він мав стати видимим головою церкви, заснованій на Христовій вірі і намісником Христа на землі. Петро став першим папою. Також Ісус взяв святого Івана, бо той завдяки надзвичайній чистоті своєї душі і тіла та неймовірній любові до Христа Спасителя став його улюбленим учнем. Крім того, він мав у Святому Євангелії найпіднесеніший спосіб описати Божество Христа Спасителя. І взяв Ісус також і Якова, бо той перший з апостолів мав постраждати за Христову віру. Спаситель Ісус знав, якою слабкою є людина, тому хотів скріпити серця цих трьох учнів, бо наближався час його страстей. Вони мали побачити розп'ятого Ісуса Христа на хресті, немічного і, на перший погляд, безсилого. Він хотів, щоб вони побачили, що Він той самий Спаситель Ізраїля, якого провіщали пророки. Тому правдива Христова Церква католицька співає в кодаку нинішнього празника. Преобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу, скільки могли вони зрозуміти. Най засіяє і нам, грішним, світло Твоє повсякчасне, молитвами Богородиці, світлодавче, слава Тобі.
Тому ми і нині на горі Таворі, наче бачимо Христа Спасителя таким, який Він повстане перед нами в небі. І тому наше серце повинне нині запалитися спрагою до неба. Те, чого око не бачило, чого вухо не чуло, що на думку людей не спало, це приготував Бог тим, що його люблять. Цей земний світ прекрасний в Божому дусі, але мусимо пам'ятати, що наш теперішній земний світ порівняно з майбутнім є радше смерть, ніж життя. Якщо не народитися наново з Божого Духа, а жити в тілесному дусі. Там, Царство Небесному, наш Спаситель Ісус Христос витре кожну сльозу з очей наших, і смерти більше не буде, ні скорботи, ні плачу, ні болю не більше не буде, бо все попереднє минуло. Тепер ми бачимо Бога ніби у дзеркалі, неясно. Тоді ж побачимо обличчя і будемо оглядати його впродовж усієї вічності. Най спрага того невимовного щастя запалить наші серця, а думка наша най зосередиться на тому, щоб небо треба заслужити, що треба бути його добрим рабом, благим і вірним, треба зберігати чистоту серця, бо не війде до Царства Небесного ніщо нечисте, і той, хто чинить мерзоту і лжу, не війде в Царство Небесне. Кожен християнин, гордий, зарозумілий, пихатий, скаже, що ми маємо бути рабами Бога, ми хочемо бути синами Бога. Відповім на цей закид. Тільки покірних Бог дає благодать і приймає як своїх синів. Гордих, зарозумілих, пихатих Бог відпускає з нічим. Вони є ніщо перед Богом. Щоб ми стали синами Бога, ми мусимо себе упокорити до нуля, до рабів Бога. Це не означає, що Бог хоче, щоб ми стали рабами. Бог хоче, щоб ми упокорилися до рабського стану, тобто до нуля. І як так станеться, ми дійсно себе упокоримо до рабського стану і не будемо сміли називати себе синами, а рабами, тобто покоримося до того нуля. Тоді Бог нас піднесе на великі висоти, тобто до синівства Божого, і дасть нам перстень на руку, так як тому блудному синові, і буде любити нас як синів, і дасть нам спадщину синівську і владу синівську.
А тепер розважмо, вернемося трохи назад, чому апостоли в час преображення Господнього, преображення Ісуса, коли Ісус показав їм свою божественну природу як другої особи Божої, апостоли пали обличчям до землі, навіть не клякнули на коліна, а впали обличчя до землі. І ніхто їм не казав цього робити. А чому вони це так зробили? Тому що в той час, коли апостоли побачили природу Божественну Ісуса, як другої особи Божої, то їм не треба було говорити ні клякнути, ні падати ниць. Дух Святий, який в цей час заповнив серця і душі цих апостолів, сказав упокоритися перед другою особою Божою. І все євство апостолів упокорилося перед другою особою Божою, і впали вони ниць обличчям до землі. Тепер розважмо, чого сьогоднішній час на святій службі Божій перед Ісусом у Пресвятій Євхаристії християни, які народилися наново з Божого Духа, клякають на коліна, упокоряючись перед другою особою Бога, Ісусом Христом. Бо цій людині, тому християнинові, який народився наново з Божого Духа, не треба казати «клякни перед Богом», не треба казати «упокорися перед Богом». Це скаже Дух Святий, який живе в серці і в душі цього християнина, і коліна, і все тіло саме клякне перед Богом, бо так Дух Святий зарядив, інакше бути не може. І кожен християнин, який має Божу мудрість, свій розум направляє в Божу сторону, зрозуміє без особливих зусиль, що Бог потребує покори, і ми ту покору продуктуємо в своєму земному житті, бо ми любимо Бога. Бо правдиві християни, практикуючі християни, дуже добре розуміють, що ми тут на землі не вічні. Ми готуємося тут на землі прийти в Царство Небесне. Ми маємось навчити тут на землі, як жити в Царстві Небесному. Тому ми тут не дивимося, що світ диктує, що диктує диявол, що диктує наше тіло, що всі негативні духи нам диктують. Ми ігноруємо сатаною, від якого походять всі ті нечисті духи, які нас заставляють Переконують, щоб ми не упокорялися перед Богом, щоб не кликали на коліна, щоб ми стояли гордо зарозуміло пихато перед Ісусом при Святій Євхаристії, перед усією Пресвятою Тройцею. Так, стояти перед Господом Богом – це є диявольська воля. Бо диявол ніколи не хоче покоритися перед Богом, ніколи не захоче клякнути перед Богом. І так вчить своїх послідовників. І послідовники, фальшиві християни, теоретичні, які виконують волю цього злого диявола Люцифера, також будуть в пеклі разом з ним. Він їм не може дати Царства Небесного, він їм може дати пекло, тобто пекольне царство. Але як знаємо, що диявол – це і брехач і душогуб від початку, тому він і завжди буде говорити: виконуйте волю мою диявольську і слухайте мене диявола, і утримайте Царство Небесне. Але пам'ятайте, що є брехня, бо диявол – це є батько брехні. Ніколи він не зможе вам дати Царства Небесного, бо сам він вигнаний з Царства Небесного і успадкував пекло. І всі, хто слухає його волю і йде за дияволом, брехачем і душогубом, війде в пекло, тобто в пекольне царство. Тепер розважмо, для чого Ісус преобразився на горі Тавор, для чого Він показав свою божественну природу апостолам і всім послідовникам Ісуса. Та для того, щоб ми прийняли Божого Духа, народилися наново з Духа, наслідували Господа нашого Ісуса Христа, щоб війти в Царство Небесне. Для того, щоб ми преобразилися в того самого Ісуса в Божій природі. Звісно, скажете, а що ми маємо преображати? Як ми маємо преображатися Господа Ісуса? Ми маємо преображати свої тілесні пороки на Божі чесноти. Знову ж таки почнемо з одягу християнина. Як добре знаємо, що практикуючий християнин має одягатися скромно і пристойно. А сьогоднішня мода розпусна, мода повій взяла верх в тому світі, і християни прийняли ту моду, бо це мода тілесна, це мода диявольська. І християни, які прийняли тілесного духа, диявольського духа, Обов'язково будуть одягатися непристойно і нескромно, одяг повій. Тобто жінки-християнки будуть одягатися одяг мужчин, штани, одяг повій, будуть відкривати всі інтимні місця, короткі спіднички, груди будуть показувати на показ, не будуть покривати голови ні в церкві, ні в світі. Така мода веде до розпусти, до содомських гріхів, і ніколи Бог такої моди не прийме. Бо він явно сказав в Святому Письмі, це мерзота в Божих очах. Така мода не Божа, а диявольська. Така негативна мода тягне за собою негативні наслідки. Тому багато людей будуть терпіли через таку розпусну диявольську моду. Так, багато терпінь буде, і люди не хочуть признати і не хочуть розуміти, що це через цю розпусну моду. Це мода содомських грішників. А пам'ятаємо, що Бог зробив з Содомою і Гоморою. Та спалив вщент жінок, дітей, чоловіків. Це відбулося земне покарання на те, щоб ми зараз зробили висновки і не повторяли цих содомських гріхів, щоб не приймали цієї моди, яка довела людей до содомських гріхів. Бо не думайте, що Бог вже забув про це покарання. Як тоді Бог по-земному покарав людей за цей гріх страшний, то зараз Бог буде карати пеклом, вічним життям, не дочасним, а вічним життям в пеклі, вічною карою в пеклі. Бо пам'ятаємо, що кожний негативний вчинок, кожне негативне слово тягне за собою негативні наслідки. І ця мода розпусна, содомська, мода повій, також тягне за собою негативні наслідки. І тому багато зараз хворих, а особливо на ноги, скільки я знаю християн, які не можуть ходити, болять ноги. І виявляється, що людина перед тим, перед цією хворобою приймала цю содомську моду, тобто цей безбожний одяг. Сьогодні кажуть, та яка різниця, Бог милосердя, Бог любов, Бог все простить. Бачите, який би Бог не був милосердний, яка би любов його не була велика, а содомським грішникам Бог не простив. Так пам'ятайте, і сьогодні содомським грішникам Бог не простить, тільки кара буде набагато страшніша, ніж цих содомських грішників. Бо содомські грішники потерпіли тілесно тут на землі, а сьогоднішні содомські грішники потерплять в пеклі на вічність. Покаяння вже не буде прийматися на тому світі.
І вічно будуть терпіли за цю розпусну содомську моду, за ці содомські гріхи розпусти, які сьогоднішні теоретичні християни так приймають з великим ентузіазмом і так насолоджуються і вважають, що Бог на це закриє очі. Пам'ятайте, Бог не закрив очей на содомські гріхи в Старому Завіті, Бог не закриє очей на содомські гріхи і в Новому Завіті. І ще зауважу, най християни не оправдуються такими дурницями, що ще є більше грішників від мене, чого ти мене чепився? Я таким християнам кажу, чому ви дивитеся на більших грішників? Чому ви не дивитеся на більших праведників? Беріть приклад з більших праведників, а не з більших грішників. Невже ви думаєте, що якщо є більше грішників від вас, то вас Бог помилує? Ні, не помилує. Тому ви маєте брати приклад з більших праведників, а не з більших грішників. Бо Бога не обдуриш, Бог є правда, істина від початку і до кінця. І кожен християнин, який шукає оправдання своїх гріхів, ніколи не знайде оправдання за свої гріхи. Кожен мусить покаятися, поправитися, другої дороги до Царства Небесного нема. Ця наука відноситься до всіх, до монахів, монахинь, священиків, єпископів, кардиналів і до самого папи, і до всіх християн. Слава Ісусу Христу!